Діяльність позашкілля Шосткинщини в умовах воєнного стану, самовідданість керівників та унікальність колективів, спільне бажання наблизити перемогу не мають рівних. У рамках марафону «Палітра життя позашкілля» вихованці та наставники Шосткинського центру естетичного виховання передають нашим військовим свою підтримку.
У тиждень позашкілля
народний дитячий художній хореографічний ансамбль «Сюрприз»
передає нашим воїнам світла,
сподівання наших
дитячих сердець.
У тиждень позашкілля народний фольклорний ансамбль «Любисток» передає нашим воїнам світла,
тепло наших дитячих сердець.
У тиждень позашкілля ансамбль сучасного танцю «Едем» передає нашим воїнам світла надію
наших дитячих сердець.
У тиждень позашкілля гуртки декоративно-ужиткового мистецтва Центру естетичного виховання, зразкова майстерня бісероплетіння, гурток «Світ іграшки та сувенірів», гурток декоративно-ужиткового мистецтва «Вороніж»,
гурток «Дизайн соломою»,
гурток «Художня вишивка та в'язання»,
студія образотворчого мистецтва «Мальва»,
творче об'єднання «Витинанка» передають нашим воїнам світла,
натхнення наших творчих сердець.
У тиждень позашкілля
народний художній колектив, студія сучасного танцю «Шарм» передає воїнам світла,
наснагу наших дитячих сердець.
У тиждень позашкілля народний художній колектив ансамбль народного танцю «Джерельце» передає нашим воїнам світла, турботу наших дитячих сердець.
У тиждень позашкілля ансамбль бального танцю «Реверанс»
передає нашим воїнам світла,
повагу наших дитячих сердець.
У тиждень позашкілля ансамбль сучасного танцю «Летго» передає нашим воїнам світла, вдячність наших дитячих сердець.
У тиждень позашкілля
зразковий театр естрадної пісні «Мікс»,
народний ансамбль танцю «Світанок»,
народний театр «Дзеркало»
передають нашим воїнам світла,
щирість, добро, любов наших дитячих сердець!
Ой, у лузі червона Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ми віримо в Зе Се У!